Скільки ж дітей народилося в світі після ЕКЗ? Першою дитиною, яка народилася після ЕКЗ, була Луїза Браун. Народилася вона в 1978 році у Великобританії. В Україні це дівчинка Катерина, яка народилась в 1991 році. Наш професор Феськов Олександр Михайлович був причетний до народження цієї дитини. Згідно статистики, за допомогою екстракорпорального зачаття на землі з'явилось понад 5 мільйонів дітей. В нашій клініці завдяки роботі репродуктологів щасливими батьками стали понад 18 тисяч пар. Екстракорпоральне запліднення включає в себе декілька етапів. Перший етап – це стимуляція овуляції. Другим етапом є пункція фолікулів та отримання яйцеклітин. Третій етап – це запліднення та культивування ембріонів. Четвертий етап – ембріотрансфер ембріонів до порожнини матки. Шостий етап – це кріоконсервація ембріонів, які залишились після ембріотрансферу. Види програми ЕКЗ. ЕКЗ класична та в природньому циклі, кріопротоколи з розморожуванням та перенесенням ембріону, включаючи донорський ембріон, ЕКЗ збереження фертильності і програми ЕКЗ з використанням донорських яйцеклітин. Показання до проведення ЕКЗ. Якщо пара живе рік статевим життям і не настає вагітність, треба звернутися до лікаря-репродуктолога. Якщо жінка має непрохідність або видалення труб, це теж показник, при якому потрібно звертатися до лікаря. Ендометріоз важких форм, відсутність та порушення овуляції та вік жінки понад 35 років. Безуспішні спроби лікування безпліддя альтернативними методиками, наприклад, внутріматкові інсемінації. Чоловічий фактор – це патоспермія. Безпліддя невідомого походження – це коли лікар виключив всі можливі причини, а завагітніти не вдалося. Якщо відео було корисним, ставте свої вподобайки та підписуйтесь на наш канал. Чекаємо на ваші запитання та коментарі.